Двір багатоповерхівок. Тут діти жителів цих будинків організували імпровізований волонтерський штаб. Отак на тротуарі уже декілька тижнів плетуть прикраси. Головна тут Іванка показує, як правильно плести браслети.
Беремо будь-який колір, робимо перекручено ось так.
Ага.
Восьмерку. Беремо знову будь-який колір, беремо крючочок і ставимо просто ось так.
Так.
Оцю перекручену ми перекидуємо сюди, щоб воно вийшло ось таке.
Готові вироби тут же продають.
Іде людина, ми підходимо, кажемо: "Добрий день, бажаєте купити у нас браслетики, колечко, намисто, збираємо на З С У". І у нас деколи покупають, деколи не покупають, дають іноді гроші, просто так.
п'ятнадцять гривень.
Так, тримайте двадцять. Прикрасу я взяла. Дуже вам дякую.
Об'єднали місцевих дітей і організували акцію зі збору грошей для Зе Ес У Іванка та Микола Танинці.
Ми усі виходили десь в одинадцять-дванадцять, хто коли прокинеться, тот виходить. Ми з Іванкою виносили всі матеріали, ну і починали плести браслети.
Я сидів вдома, потім щось вийшов, бачу, плетуть, я вирішив приєднатися.
Мені дуже хотілося навчитися. Я спочатку не вмів, але мене навчили.
У цьому дворі живуть родини вимушених переселенців. Їхні діти теж доєдналися до акції.
З Ужгорода.
Я з Харкова.
З Ужгорода.
Я з Чернігова. Харківська область, Люботин. Харківської області, Люботин. Ужгород.
Діти розказують, виготовляти прикраси розпочали ще на початку серпня. Більше продавали минулого тижня. За п'ять днів зібрали дві тисячі гривень. Скільки сплели та продали прикрас, кажуть, не рахували.
Ціль була зібрати тисячу гривень. Я навіть деколи сумнівався, що ми до кінця тижня зберемо тисячу гривень. Ми кожен вечір перераховували і нас дві тисячі.
У неділю вісімнадцятого серпня зібрані гроші діти передали волонтерам громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових».
Дякую, що вірите нам, волонтерам, і що вірите у Збройні Сили України.
Ми планували на дрон. А куди вони зараз підуть, я не знаю.
Саме ці конкретні гроші, вони підуть на дрони, тому що це була мета цих дітей. І ми вже вирішили між собою, що ми обов'язково від них підпишемо дрон. І цей дрон передамо нашим Збройним силам.
Гроші на матеріали для цих прикрас дітям дали батьки. Мама Миколи та Іванки Наталія Танинець розказує, це не перша ініціатива дітей, яку підтримують дорослі.
Вони минулого року збирали гроші, так само плели браслети. І взагалі, як почалася війна, то діти завжди щось, щось роблять, збирають гроші на З С У, допомагають будь-яким чином.
Микола каже, акцію продовжать до кінця літніх канікул, а зароблені гроші знову передадуть волонтерам на потреби Зе Ес У. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.